Вітаю у прямому ефірі Першого міського телеканалу. Проект «Тема дня» наразі. Говоримо, як завжди, на важливі теми, дивимося сюжети і, звісно ж, обговорюємо цю тему з нашими гостями-експертами. Сьогодні тема нашої розмови – це те, що жінкам дозволили працювати на чоловічих професіях в Україні. Чи бували такі в історії вашої роботи випадки, коли вам приходилось чути, що вам відповідали: на жаль, ми не можемо вас взяти навчатися на цю спеціальність або працювати за цією спеціальністю саме тому, що ви жінка?
Я думаю, що як і в Кривому Розі, по Україні у нас одна проблема – підміни понять, що турбота підміняється обмеженням. Замість того, що, да, як було сказано в міжнародних документах, створити умови, які б могли бути рівними і для чоловіка, і для жінки, що ми зробили? Відсунули категорію людей, для яких потрібні додаткові якісь умови через там інститут того ж материнства. І тому, скоріше за все, не тому, що жінка як стать, а тому, що будуть питання: ага, молода, значить, скоро піде в декрет. Піде в декрет, значить, там діти.
Угу.
Вже діти, знову ж проблеми. І оцей постійно, да, замкнене коло через постійно нав'язування, що жінка – це тільки і в першу чергу репродуктивна функція, стикається з цими обмеженнями.
Замкнене коло, так?
Хоч жінку-командира зустріти мало ймовірно, та самі військові у спідницях запевняють, заборону на деякі посади ніколи не відчували. Кажуть, впорались би з будь-яким завданням, але не так добре, як чоловіки. Є тут і винятки, адже кращими снайперами вважаються саме жінки.
Звичайно, є певні гендерні особливості, звичайно. Є посади, на які жінки призначаються набагато рідше, ніж чоловіки. Але, скажімо, ну, це об'єктивні умови. Якщо треба вступати, наприклад, у силове протистояння, то зрозуміло, що жінка, якою б не була її фізична підготованість, вона набагато слабкіша за середньої фізичної підготованості чоловіка.
А ось на криворізьких шахтах ця заборона лише формальність, адже жінки тут працюють на рівні з чоловіками. Різниця між ними у тому, що хлопці посідають керівні посади та платять їм дещо більше.
И сейчас, и раньше на этих профессиях, где <clears throat> была не самая низкая заработная плата, вопреки всяким приказам и положениям международным, женщин нанимали на работу. Ну, пример тому, что на горнорудных предприятиях Кривого Рога во вредных условиях где-то около 20% женщин работает.
Але все-таки є професії геть непритаманні для жінок. Вадим Єркалов працює газорізником. Розповідає, дівчат за цією роботою ніколи не зустрічав, тому що вона для них під забороною. Але, незважаючи на це, впевнено говорить, вони з нею впораються, але буде трохи важче, ніж чоловікам.
Моя профессия газорезчик, она одна не из легких в нашем Цехе. Насчет того, что будет ли сложно женщине выполнять мои обязанности как газорезчика, хочу сказать, что в нашей жизни я считаю, что человек должен принимать решение сам и выбирать ту профессию, о которой он, возможно, мечтает.
Закон, який забороняв жінкам працювати на певних посадах, феміністки називають ганебним. Вони радіють скасуванню заборони на окремі професії і кажуть, це дозволить жінці самій обирати роботу до душі, навіть якщо вона фізично заважка.
Цей наказ був рудиментом радянського законодавства, він переходив просто якось у спадок безкінечно. І, по суті, зараз вирівнюється правова ситуація, тому що цей наказ суперечив, ну, в першу чергу, статті Конституції 24, де зазначало, що всі громадяни мають рівні права і свободи, і жодні групи не можуть бути обмеженими. Зокрема, вказувалося, що за статтю теж не має бути обмеженням.
Завдяки цим змінам, можливо, кількість жінок в різних сферах праці в рази збільшиться. Питання лише у тому, чи вплине це на їхню заробітну плату і чи будуть вони отримувати зарплатню таку саму, як чоловіки. Олена Трунова, Олег Нікітін, Олександр Бондаренко, Перший міський.
Ми повертаємось до студії. Хочу задати нашим гостям запитання. Ми так під час сюжету обговорили його. Мені просто, я сам не зрозумів, може так хтось з наших телеглядачів. Дивіться, спочатку з цієї історії, згідно якихось європейських норм і правил, жінкам заборонили йти на погану роботу, щоб зберегти жінок, щоб їх втримати, щоб не знущатися такою важкою роботою жінок. А потім, згідно ж таких же європейських норм і правил, знову це поновили від того, що жінка не повинна відрізнятися від чоловіка і має право працювати на будь-якій обраній посаді, де вона тільки хоче це зробити. Я хочу ваш коментар і як голови профспілки, як співзасновниці громадської ініціативи почути. Юрій, Ольга, хто перший?
Ну, чесно кажучи, я таку етимологію не відстежувала, що це було прийнято у зв'язку з європейськими нормами. А навіть якщо так, це скоріше, знаєте, як приказка, хотіла як краще, зробила як завжди.
Угу.
Тобто були вимоги дійсно, щоб людей включили, щоб покращили умови. Щоб не покращувати умови, усунули проблему, да, для покращення.
Угу.
І це ми і зараз спостерігаємо, що люди після того, як скасували цей наказ, всі починають боятися, як же тепер дійсно жінок кинуть в ті шахти, в кар'єри, замість того, щоб радіти, що тепер ми зможемо так згідно до більш слабших там якихось людей, чи жінок, чи то чоловік, покращити умови для всіх. Тому що насправді у нас найбільша смертність чоловіків в Європі. І якщо ми покращимо для ну, менш підготовленої категорії умови праці, звісно, що від цього виграють всі.
Угу. Є ще одна нагальна тема. У нас є декілька рівнів інвалідності. Перша група, друга, третя. І там, відповідно, та ж сама система, що за якоюсь групою людина не може працювати за цією спеціальністю, за цією професією. Чи схоже це на цю проблему? І чи так правильно, чи ні, як ви вважаєте?
Я вважаю, ну, некоректно порівняти, тому що апріорі, в чому і проблема, власне, про стереотипи, да? Що коли ми не даємо право якійсь групі, а зокрема жінкам, вибирати, ми ставимося до них як до неповносправних, типу, а вони самі бідненькі не приймуть рішення зважене, давайте ми їх забезпечимо від цього.
Угу.
І так само щодо вступу в вуз. Це не проблема і рішення одного наказу. Нам треба розділити поняття права і зобов'язання. Дійсно, ніхто не зобов'яже всіх заганяти на якісь технічні чи навпаки гуманітарні. Це треба умови для того, щоб людина, хоч вона одна буде, хоч і дві, але вони, кожна людина цінна, це основний постулат прав людини, вона має ці можливості рівні для своєї реалізації. Якщо це буде одна дівчина якась, яка піде потім на якийсь залізорудний комбінат, чудово. І цей закон для неї теж є одиничний, це чудово.
Підводячи підсумки, одна думка, інша думка. Як ви вважаєте, чи зміниться щось? Чи все ж таки це популістичні знову норми, про які більше говорять, аніж можна їх якось на практиці примінити?
Вважаю, що змінить, тому що ми вже про це говоримо, а кожна розмова – це наближення до змін, тому що перший етап – це актуалізація проблеми. От сьогодні ми його проходимо поступово, а як буде далі, треба вже йти на наступні рівні.